Привіт, мене звати Дмитро. Ми сьогодні поговоримо про оригінальні масляні фільтри JCB та їх аналоги. Зазвичай, коли ви намагаєтесь зекономити, ви обираєте аналогові фільтри, покладаючись на думку, що це якісна заміна. Але чи задавали ви собі питання, чи відповідають дані фільтри до вимог фільтрації вашої машини? Чи зберігають вони максимальну продуктивність протягом робочого циклу машини? Оригінальні масляні фільтри JCB досягають поставленої мети у фільтрації та продуктивності роботи до наступної його заміни. На наше питання клієнтам, чому ви не використовуєте оригінальний масляний фільтр, ми дуже часто чуємо відповіді: аналог працює, аналог не відрізняється, навіщо платити більше? Але ви не відчуєте суттєву різницю якості за короткий період використання аналогу. Зрозуміти та побачити результат ви зможете лише після довготривалого використання двигуна. Проте може бути пізно. Іноді ми чуємо від вас думку про те, що в аналоговому фільтрі довжина паперу більша, відповідно, фільтрація має бути кращою. Це хибне твердження. У випадку, якщо у фільтрі більше паперу, пропускна здатність зменшується, що може призвести до зменшення подачі очищеного мастила в систему змащення двигуна. У випадку, коли менше фільтруючого матеріалу, фільтр не зможе забезпечити якісну фільтрацію мастила, що, як всім відомо, призведе до скорочення строку роботи двигуна. Оригінальні масляні фільтри JCB якісно працюють протягом всього життєвого циклу двигуна за умови дотримання інтервалів заміни фільтрів та мастил. Візуально зовні оригінальний фільтр та фільтри-аналоги виглядають дуже схоже. Розрізавши оригінал та аналог, ви можете побачити, як виробник аналогу видозмінює конструкцію механізму всередині фільтру. Виробник аналогу, замінюючи елементи механізму, зменшує таким чином вартість фільтру. Використовуючи оригінальні масляні фільтри JCB, ви забезпечуєте довготривалу безперебійну роботу вашої машини.